Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, ефірі я Сашко Добрий. Їдемо з дуже крутими вуйками працювати. Там, де фактично закінчується Україна тимчасово і починається Московія і її всі оці антиукраїнські штуки-дрюка. Зараз поїмо, трохи вберемося, оці гарні, корисні, життєво важливі речі, і посунемо. Я, до речі, скористаюся нагодою наголосити про важливість тактичних окуляр. окулярів. Я особисто от маю мої, це дорослі, від е, дядька Сема. Вони там десь, ну, баксів сто тридцять, якщо не помиляюся, коштували. І я їх постійно одягаю. От там, де, ну, хоч приблизно більш-менш регулярно падає, я в них постійно. Постійно сам, постійно раджу і радять так само бойові медики. Дякую за підтримочку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.